Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Ес бе у у Запоріжжі викрила мережу агентів російського ге ер у. Координатор – священник У Пе Це Московського патріархату. Під час проповідей вербував проросійськи налаштованих прихожан. Один із них – сорокаоднорічний військовослужбовець, який зливав документи про дислокацію, чисельність та озброєння українських військ на Запорізькому напрямку. Під час обшуків у священника знайшли російський паспорт, боєприпаси та холодну зброю. п'ятсот двадцять дев'ять ударів по Запорізькій області завдали окупанти впродовж доби. Під вогнем були одинадцять населених пунктів. Зафіксовано двадцять два повідомлення про пошкодження житла та автомобілів. Пожежа біля Запорізької атомної електростанції. За даними «Енергоатома», горів очерет на місці висохлого Каховського водосховища в районі вантажного порту, який розташований за межами станції. Окупанти торочать про нібито обстріл території, хоча самі влаштували на ЗАЕС справжню військову базу, звідки обстрілюють навколишні населені пункти. У Запоріжжі дитячий будинок сімейного типу переїхав до власного обійстя. Пані Алевтина Душка сама виховує шістьох дітей. Тепер родина має просторий будинок, придбаний коштом громади. За добу рятувальники Де Ес Ен Ес ліквідували сім пожеж у Пологівському та Василівському районах, які сталися через ворожі обстріли. У Приморському горіли два житлових будинки та споруди на площі понад двісті квадратних метрів. У Гуляйполі спалахнула господарча споруда та суха трава. У Запорізькому районі сталася масштабна лісова пожежа на площі півтора гектари. Вкрали гроші на будівництві фортифікацій. Бюро економічної безпеки викрило посадовців Мелітопольської райдержадміністрації. Разом із підрядниками чиновники завищували вартість будівництва укріплень. Збитки для бюджету – майже шість з половиною мільйонів гривень. Двом учасникам схеми оголосили про підозру. Сморід у повітрі. У Держекоінспекції відреагували на скарги жителів Шевченківського району Запоріжжя. Зранку фахівці перевірили кілька підприємств та гаражних кооперативів. Порушень не виявили. Моніторинг триває. Бійці двісті десятого окремого штурмового полку показали, як знищували Де Ер Ге загарбників у Степногірську. Перш ніж на позиції заходять штурмовики, відпрацьовують дрони та артилерія. Завдяки злагодженій роботі наші бійці виконують завдання без втрат. Успішно працюють на Запорізькому напрямку і роніни шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Дронарі продовжують знищувати піхоту та техніку загарбників. Онкодиспансер Запорізької обласної клінічної лікарні поступово відновлює свою роботу. Після удару кабами у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року відбудували котельню. Уже працюють комп'ютерний томограф та один лінійний прискорювач. Другий планують запустити невдовзі, як і апарат для брахітерапії. Триває ремонт приміщень диспансеру.
Новий стінопис біля набережної магістралі у Запоріжжі. Під час всеукраїнського молодіжного графіті-фестивалю дев'ять митців з різних міст об'єдналися та прикрасили бетонну стіну на центральному пляжі. А ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.